Будемо говорити про кар'єру фінансового консультанта. Ви можете опанувати для себе нову спеціальність, нову професію, і, власне, це може бути вашою справою, вашим бізнесом. Яким чином, давайте з'ясуємо. В першій частині ми говорили про саме поліс убезпечення життя. Це накопичення разом з захистом. Саме ця послуга, ну, потрібна всім. Ну, зважте на те, що я не знаю, кому не потрібні гроші, та будь-коли, чи це молода людина, яка щойно закінчила школу і йде в доросле життя, теж потрібні гроші там на розвиток, ну, на навчання, на інші цілі. Також людина, яка досягає пенсійного віку і вже не може працювати в зв'язку, ну, то, що вже вік такий, її звільнили вже з роботи, сказали все. Я бачу, мені Олег написав, актуально, можливо, вам цікаво буде працювати в цьому напрямку. Дивіться, <clears throat> саме от зараз ви можете для себе опанувати цю спеціальність, тобто для бізнесу, для от того, щоб почати там власну справу. Чи це актуально, Олег? Актуально, чому не актуально? В якому плані актуально? У мене є консультанти, які працюють, яким вже навіть за 70. Бо розвиток завжди це рух вперед. Якщо ти нічого не робиш, ти вже, знаєте, деградуєш. Якщо ти щось розвиваєшся, навіть якщо ти сьогодні прочитав там 15 хвилин читав книжку, ти вже розвиваєшся. Якщо ти нічого не зробив, ти вже деградуєш. Бо вже день пройшов, ти нічого для себе нового не відкрив. Ну, це так, я відвлікся трішки. Давайте от до нашої справи. Що у нас є? У нас є можливість зараз з вами для себе опанувати нову спеціальність. І це спеціальність фінансового консультанта. Саме зараз велика потреба в цій вакансії для саме роз'яснення, пояснення для багатьох невідомої саме можливості самозабезпечення, саме продукції компаній, це поліс убезпечення життя. І давайте з'ясуємо, от ми з'ясували, що це потрібно всім. Тепер з'ясуємо, скільки І ось дивіться, який ринок страхування життя в Європі. В Європі 90% населення користуються послугами таких компаній, накопичують собі і мають нормально себе почувають там в пенсійному віці. У них культура така, да, розвита. Передається з покоління в покоління. Вже сотні років люди забезпечують себе таким чином. В Америці 80%, велика конкуренція серед вже таких компаній. У нас поки що 2% населення це мають. Всі щось думають, що щось зміниться само собою. Проголосуємо <clears throat> за нового прем'єр-міністра або там президента, і щось поміняється. Не поміняється, тільки обіцянки у вас можуть бути нові. А зрештою, якщо ви самі себе не забезпечите, нічого не зміниться. Бо обіцянки були і в 2003 році, щось помінялося з пенсії, тоді вони малі були, і зараз вони теж малі, солідарні, я маю на увазі. Якщо ви самі для себе не зробите ніякого <clears throat> капіталу, то і взяти це йому знівідку. <clears throat> Перепрошую. <clears throat> Тож давайте з'ясуємо, як це все в нас працює. Що потрібно для того, щоб почати працювати фінансовим консультантом? Ну, по-перше, як в нас працює система, давайте познайомимося потім. От, в першій частині я розповідав про сам продукт, як можна накопичити, які є захисти. Ну, більш детально про це вже підбирається пропозиція, програма в калькуляторі для клієнта. Людина послухала, зрозуміла, підібрали програму, що робиться далі. Заповнюється заява, плюс сплачується перша премія. Це або квартальна, або піврічна, або зразу за рік. Направляються ці документи в страхову компанію, страхова компанія випускає договір натомість і направляє на адресу, яку вказав клієнт. Це можна все оформити безпосередньо в онлайні зараз. Можливість є така, там через Дію підписати все. Після цього страхова компанія сплачує певний відсоток посереднику, брокеру. А у брокера є відповідно консультанти, а консультанти отримують свою фінансову нагороду згідно їх кар'єрного рівня. У нас є кар'єра, і починається у нас з першого рівня після проходження навчання. Умовою для того, щоб почати рухатись в напрямку навчань, треба бути таким клієнтом лайфової компанії, компанії страхування життя. Це ваше розуміння, це не є інвестиція в бізнес, це саме ваші накопичення і ваш захист. Друге – це пройти навчання. Навчання у нас безкоштовні, проходять раз на місяць. Зараз ми проходимо в місті Івано-Франківську, такі проводимо семінари. Вони проходять 2 дні, зазвичай це субота-неділя, так щоб ті, хто працюють на роботі і там займаються поки що своєю справою, якоюсь, могли приїхати на навчання. Скільки часу потрібно приділяти цій справі? От на початку це 2-3 годинки в день, по можливості. От ввечері такий от ефір, ви тут навчаєтесь, отримуєте інформацію. Зранку у нас є командний чат, де вже є практичні навчання, є уроки, є тренінги, там обговорюється вся інформація, питання-відповіді. І таким чином в онлайні ми можемо повністю навчатися, а офлайн вже зустрічаємося на семінарах раз в місяць. І от дивіться, що на початку вам потрібно робити. Звісно, що зразу так от провести такий ефір ви не зможете, провести там презентацію самостійно теж важко. Для цього треба досвід і навик, правильно? Знання ви отримаєте, і їх поступово треба буде на практиці застосовувати. Що на початку робити? Запрошувати людей на такі презентації, сказати, сьогодні ввечері, до прикладу, буде ефір, запросити людину, сказати, що є цікава тема, яка тебе там забезпечить, можете сказати, стосовно грошей. Людина зайде, послухає. Бо самостійно ви не поясните ще. А запросити людину і щоб їй це розповіли, на початку це так саме і відбувається. І от серед запрошених людей одна людина уклала договір. Звісно, з 10 це буде одна людина зразу. Ті 9 повертаються згодом, бо вирішення цієї проблеми лише від вас залежить, від людей, які самі зрозуміють, що це їм потрібно. Ну, у кожного різний час до цього прийти. Хтось приходив в 65 і каже, йо-моє, мені ж колись казали про це, але я тоді так прослухав. Це ж дійсно, ще у 2000-х роках мені про це казали, а я думав, що мені там пенсію збільшать. І от люди іноді доходять до пенсійного віку, а час уже втрачено. І він вже думає, що ж мені тепер робити? І працює до, як то кажуть, до останнього на тій любимій роботі. Тож з 10 одна людина укладає зразу, а решта приходить через рік, через два, по-різному буває, хтось через місяць. Ну, треба людині трішки розібратися. Там, по гарантіям, різні моменти бувають. То що отримує консультант, коли клієнт уклав договір зі страховою компанією? У нас є кар'єра, і починається вона всіх з першого рівня. Базою нарахування саме оплати праці є договір, сума договору, на який уклав контракт клієнт зі страховою компанією. Якщо це сума 40 тисяч у нас у цьому прикладі була, то ви за таку роботу, за долучення клієнта отримуєте 7200, у вас 18% на першому рівні. Ось таким чином, ви десь працюєте ще, там маєте свій власний дохід якийсь на цій роботі. Тут ви, 3 годинки в день цій справі приділяєте і отримуєте такий дохід. Уклавши договорів, можливо, це 2, можливо, це навіть 1, на 50 тисяч гривень, ви вже перейдете на другий рівень. На другому рівні у вас 24% множник. І за такий же самий договір ви отримуєте 9600, що доволі непогано. До вашої, хоча б один договір ви в місяць робите, то до вашої зарплати вже така сума, що непогано. Уклавши договорів на суму 350 тисяч гривень, ви перейдете на третій рівень, і на третьому рівні у вас вже буде множник 35%. За такий же договір ви отримаєте вже 14 тисяч. Питання завжди, звідки ці гроші беруться. В першій частині я розповідав, що компанія інвестує всі гроші клієнтів, отримує прибуток, і от 85% це гроші клієнта, тобто ці відсотки складні, а 15% компанія залишає собі, і з них йде оплата всіх консультантів і утримання власної інфраструктури. Таким чином, уже на третьому рівні ви за один договір можете мати 14 тисяч. Скільки часу потрібно, щоб дійти до третього рівня? У кожного по-різному. Ну, такий середній темп – це від 6 місяців до року часу. Ось таким чином ви вже можете... Я особисто третій рівень закрив за 4 місяці. Самому важко рухатись по цим рівням. Є можливість, от компанії страхування життя байдуже, скільки людей долучиться до укладання цього договору. Якщо це 5 людей, то байдуже розділиться ця сума, а сума за договір одна, як вона обраховується? От, до прикладу, це 80% від суми договору. Якщо сума договору 40 тисяч, то компанія сплатить зразу брокеру 32 тисячі. А хто тут уже до цього дотичний, тот і отримує згідно кар'єрного рівня свою частинку. Ну, це вже більш детально углублятися зараз не будемо. На ранкових ефірах о 10 ранку я майже щодня про це розповідаю, так що долучайтесь о 10 ранку. Цю математику будемо розказувати більш детально. На загал ви маєте розуміти, що Ви, маючи ще команду, а саме бізнес вже починається, коли у вас є команда. І от дивіться, якщо у вас є така команда навіть з 4 людей, ну це 2 людини на першому рівні і 2 на другому, то у вас вже шансів швидше рухатись по кар'єрі набагато більше. І от моделюємо ситуацію. У вас є двієчки, які зробили за місяць оборот в 100 тисяч. Ну, клали там по 2 договори, по одному, по 50. То ви теж отримаєте від оборота двієчок відсоток певний. Це різниця між вашими. Якщо ви на третьому, у вас 35, на другому 24, ви отримаєте 11% від такого договору, від такого обороту. Множимо на 100 тисяч, ви 11 тисяч маєте такого пасивного доходу. Якщо такий оборот роблять і одинички, то ви отримаєте більше, бо різниця більше. 35 мінус 18 – це 17%. Множимо, це 17 тисяч гривень. Разом за місяць ви від такої команди вже отримаєте 28 тисяч. Самостійно робите хоча б один договір на 14 тисяч, і це вже 42 тисячі. А якщо два, то ще плюс 14. Отаким чином ви вже на третього рівня починаєте більш-менш нормально заробляти. Звісно, поки ви навчаєтесь, це нестабільність. Навчання у вас буде доволі багато. І до третього рівня ви пройдете мінімум ще 4 таких базових класних навчання, які вам допоможуть розвиватися в цьому бізнесі. Плюс до всього у вас є наставник, який завжди на зв'язку. Знаєте, <laughs> щось незрозуміло, позвонили, набрали, вам пояснили. Любий момент. Хочу сказати, що у нас таких кар'єрних рівнів 8. На восьмому рівні, це унікальність нашого брокера, ви стаєте співвласником компанії, і на сьогоднішній момент за 16 років, поки існує компанія, у нас вже 75 співвласників. Скільки часу і скільки заробляє співвласник? Давайте от часу, щоб дійти, це від 5 до 7-10 років, в залежності в кого який темп в цьому напрямку рухається, як активна людина формує команду. Від 400 тисяч це восьмий рівень. В місяць, не в рік, а в місяць людина отримує спокійно, законно, по білому всіх, з оподаткуванням всіх грошей. Це від. На шостому рівні, коли ви досягаєте шостого рівня, ви стаєте директором, там ще є плюс директорський бонус, це 10% від обороту цієї команди. Якщо тут оборот команди 200 тисяч, то ви просто 20 тисяч отримуєте бонус. Ось так. Звісно, є багато питань. І перше питання, що завжди задають, де брати людей.
Ну, на початку другої частини я от зразу показував ринок послуг, то у нас лише 2% населення має такі договори. Це ті діючі клієнти. Є зараз уже багато людей, які отримують виплати. От що на початку 2000-х, коли офіційно вже провадиться в нас в країні, то було важко людям пояснити, що за 20 років ви отримаєте виплату. А на питання, де ці люди, які вже отримали, ну тоді було важко пояснити, да, що у нас таких ще людей нема. Зараз ці люди є, і їх можна реально з ними поспілкуватися, які дають згоду там розповісти свою історію, як це в них відбулося, що і як вони отримали. Тобто зараз трішки з цим легше. Чи зможете ви, тобто людей у нас достатньо, їм про це треба розповісти, тому і велика потреба в консультантах, тому і навчання безкоштовні, і вчіться, і опановуйте, і працюйте в цьому напрямку, формуйте свій бізнес. Чи зможете ви пройти навчання, з'ясувати, наскільки це важко, не важко. Я думаю, що якщо ви прагнете розвитку і прагнете мати свою власну справу, і вона не потребує капіталовкладень, то чи варто цим займатися? Ну, якщо ви цього прагнете, то варто. А що ви втрачаєте? Якщо, от, знаєте, от, спробували і не пішло. Ви ж не вложили сюди там десятку <laughs> тисяч доларів, а потім не пішло. Ну, зазвичай так, да, якесь от, підприємство для себе організовуєте, якийсь бізнес. Там, ну, не знаю, можливо, перукарню, кафе. Взяли грошей в долг, в банки кредит якийсь, да, почали, 5 років в ноль навіть не вийшли, все, бізнес не пішов. От тоді ви втратили. Тут за 5 років ви точно здобудете вже великий певний рівень. Навіть якщо на такому лайті будете, знаєте, працювати. Зрештою, ви тут тільки здобудете, бо знання, які тут ви отримаєте, ви їх можете застосувати в будь-якому бізнесі, не тільки там в бізнесі страхування життя, а і в інших. Бо всі, знаєте, аспекти, що стосуються бізнесу, вони ж застосовуються для всього бізнесу. Що ж, друзі, по питанням гарантій є окремо в мене ефіри. Це ще кожного свої гарантії. Ну, на загал, що можу озвучити, це історичні, ну, знаєте, фінансово-аналітичні і законодавчі, правові.
Це все на державному рівні контролює Національний банк. Всі ці компанії, навіть нас, як фінансових консультантів, теж ми проходимо перевірку через поліцію, щоб не було шахрайських ніяких дій. І проходимо атестацію в Національний банк. У кожній компанії проходимо тестування, навчання, і тільки після того нам дають право надавати такі послуги. Тобто все офіційно, ви можете перевірити кожного консультанта в Національному банку. Яким чином, навіть зараз вам покажу. Є така контрольна інформаційна система Національного банку. Можете загуглити і зразу підійти. Так, о, загрузилося. Перевірити любу фінансову установу, яка от, страхову компанію. Також от, я страховий посередник, фамілія моя Журавський. Так, написав англійськими буквами, ну нічого. Тому, якщо вам хтось щось розповідає на кшталт накопичень, то ви спросіть у цієї людини ваш номер у Національному банку реєстрації, номер реєстрації. Якщо людина каже, що ні, не покажу, то подумайте, можливо, дійсно то якийсь шахрай. Людина, яка дійсно зареєстрована і має право надавати такі послуги, вона вам пояснить і покаже, як це виглядає. Ну, ви щойно бачили, я тут пролистав, да, що ось Журавський Валентин Григорович, агент, фізична особа, підприємець, бо я працюю на себе. Мій номер, моя електронна почта. І отут є саме реєстраційні дані, коли я зареєстрований в Національному банку. Ось мій номер 5427, 22.03. Це нововведення, воно запрацювало лише в цьому році. Всі, хто надають такі послуги, мають пройти навчання, перевірку через поліцію і пройти атестацію. Ну, тут ви можете зайти і всю інформацію почитати, я не буду зараз вам її показувати. Головне, що ви знаєте тепер, як компанія. Наприклад, є сам компанія має клієнтів.